Накопичення поту та солі, хімічних речовин на ремені може не завжди пошкодити ваш пульсометр або знизити його здатність передавати точні дані, тому догляд за таким датчиком є дуже важливим аспектом. Мене звати Роман, і я вас вітаю на каналі Run for Fun, в якому ми говоримо про біг, про техніку, правильний підхід до тренувань. І сьогодні ми поговоримо про те, як саме доглядати за нагрудним пульсометром Garmin, як часто його потрібно мити, як правильно сушити і які загалом є застереження. Поки я балакаю, ви в той час підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати нові сповіщення про відео. Обов'язково ставте нам вподобайки, щоб нічого не пропустити. Окремо хочу подякувати тим людям, які вже підписались на нашу спонсорську програму. Це допомагає нам підтримувати наш канал і спонукає покращувати якість нашого контенту. Тому вам окреме сердечко. Як правильно мити наш пульсометр? Якщо ми говоримо про такі більш нові моделі, як Garmin H R M, Pro, Pro Plus, Swim, Run три, то такі моделі потрібно мити після кожних семи використань, інструкція якого міститься на звороті самого пульсометра. Я роблю це кожного вихідного дня після інтенсивного тренування або довгого кросу. Отже, мийте пульсометр лише вручну, теплою водою і невеликою кількістю миючого засобу. Наприклад, це може бути рідке мило. І пам'ятайте, що використання занадто великої кількості цього засобу або використання гарячої води може пошкодити пульсометр, тому тепла вода, невелика кількість миючого засобу легко справиться з цим завданням. І пам'ятайте, що потрібно ретельно промити ремінець у воді без миючого засобу після ручного прання пульсометра, щоб видалити самі залишки цього миючого засобу, які можуть викликати подразнення вашої шкіри. Як рекомендовано сушити його після миття? Для того, щоб продовжити термін його служби, рекомендовано повісити його або покласти рівно, не згинати його, не затягувати сам ремінець, тобто не скручувати його. І не зберігати під сонячними променями, або, наприклад, на, під екстремально високими температурами, наприклад, покласти його на батарею після сушіння, або повісити на рушникосушку зимою. Що заборонено робити? Класти пульсометр у пральну або сушильну машину. Втирати миючий засіб у сам модуль пульсометра. Ми працюємо лише з ремінцем та електродом, які знаходяться ось тут.
На завершення я додам декілька додаткових порад щодо зберігання та захисту, щоб продовжити термін його служби, які важливо знати. А якщо ваш пульсометр більш старіших моделей, і він дозволяє від'єднати ось цей модуль, який є зверху, тоді ви можете такий пульсометр попрати окремо, тобто ви берете саму стропу в пральній машині без самого модуля, який від'єднується. Наступне – це зведіть до мінімуму вплив сонцезахисних кремів, засобів від комарів, хімічних речовин, які, наприклад, можуть міститися в дезодорантах, гелях для миття тіла, там, мазях. Зокрема, мова буде йти про такі сполуки, як пропіленгліколь, дипропіленгліколь і етилдіамін тетраоцтова кислота. Вони можуть пошкодити ваш ремінець, а саме ці електроди. Загалом, якщо ви багато потієте, використовуєте пульсометр у басейні і у вас є змога, то промивайте датчик після кожного тренування. Нехай це буде без мила, але кожного разу злегка промити його під проточною водою. Ну що ж, на сьогодні це все. Надіюсь, відео вам сподобалось та стане у нагоді. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити дзвіночок нагадування і залишати ваші коментарі про те, яке би відео хотіли бачити у нас на каналі. І пам'ятайте, що треба а, тренуватись регулярно із нашою партнерською програмою.